Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Один з найбільш одіозних представників оточення президента Росії Володимира Путіна, колишній віце-прем'єр Дмитро Рогозін, поранений у філейну частину під час святкування дня народження в окупованому українському Донецьку, надіслав уламок з цієї філейної частини разом із гнівним листом на адресу посольства Франції у Російській Федерації. Разом із уламком Рогозін спрямував лист, повний прокльонів і погроз на адресу цивілізованого світу, Французької Республіки, її президента Еммануеля Макрона. Рогозін звинувачує Макрона у воєнних злочинах і зраді ідеалів вільної Франції Шарля де Голля, немов би не усвідомлюючи, що вільна Франція Шарля де Голля і у роки Другої світової війни боролися із тоталітаризмом і авторитаризмом як Гітлерівського рейху, так і зрадницького уряду маршала Філіпа Петена. І з тієї точки зору президент Французької Республіки, який разом із Сполученими Штатами та країнами Європейського Союзу, разом із Великою Британією бореться із тоталітаризмом Російської Федерації і допомагає Україні протистояти жорстокій російській агресії, якраз продовжує традиції Шарля де Голля та інших борців з авторитарними режимами. А от Володимир Путін разом з Рогозіними та іншими воєнними злочинцями продовжує традиції Адольфа Гітлера і Йосипа Сталіна. І, звичайно, всі ці люди рано чи пізно мають опинитися на лаві підсудних міжнародного трибуналу, який винесе їм справедливий вирок – довічне ув'язнення за військові злочини. І Рогозіну, чи зможе він сидіти на цьому процесі, чи ні, доведеться вислухати справедливий вирок світового правосуддя і зрозуміти, хто тут де Голль, а хто Гітлер з Кальтенбрунером. Однак може виникнути питання, а взагалі навіщо Рогозін вирішив надіслати уламок зі своєї філейної частини? Він, звичайно, сором'язливо називає його уламком з хребта до посольства Франції у Російській Федерації. Тут відповідь є достатньо простою. Рогозіну хочеться зробити все можливе, щоб у самій Росії забули про те, як саме відбулося це поранення. З кількох причин. Перше, Рогозіну дуже не хочеться виглядати анекдотичним персонажем. Адже зараз навіть його співробітники, навіть колеги розповідають про нього анекдоти і, очевидно, переповідають ці анекдоти президенту Російської Федерації Володимиру Путіну. Рогозін їхав на Донбас, щоб пограбувати і стати героєм, а остаточно перетворився на політичного клоуна. А політичних клоунів ніде не люблять, навіть у Російській Федерації. У Рогозіна і до того була репутація людини, яка провалює всі реальні завдання і знищила, на наше щастя, космічну програму Російської Федерації під час перебування на посаді очільника Роскосмосу. А тепер ще й така неприємність. Ну і другий момент. Рогозіну дуже не хочеться, щоб про його поранення думали як про апаратний конфлікт із засновником приватної воєнної компанії «Вагнер», ще одним клоуном Володимира Путіна Євгеном Пригожиним. Відразу після поранення Рогозіна з'явилася інформація про те, що його поранення якраз пов'язане із тим, що Пригожин був неймовірно незадоволений тим, що Рогозін пхається на територію, яку хоче пограбувати сам Пригожин, і що він хоче створити якісь альтернативні сили бандитів, які будуть конкурувати із бандитами Пригожина. Ну і Пригожин діяв так, як він діє завжди із своїми конкурентами. Він вирішив прибрати Рогозіна, повідомити координати ресторану, де Рогозін святкував разом із іншими бандитами українським збройним силам. Або сам організував обстріл ресторану так, щоб позбутися Рогозіна та інших мерзотників. Однак Рогозін вижив, хоча і ціною перетворення на анекдотичний персонаж. І зараз йому абсолютно не потрібно, щоб хтось думав, що його поранення не результат героїзму, а результат звичайного апаратного конфлікту з таким самим бандитом, як і він сам. І Рогозін вирішує, що він буде надсилати листа до французького посольства, щоб всі зосередилися на тому, як він талановито може таврувати буржуїв. І це буде набагато більш цікаво, ніж його поранення. Однак я маю розчарувати Дмитра Рогозіна. Всі ці ідеологічні штампи, які можна побачити в його листі до посольства Французької Республіки у Російській Федерації, нікому не цікаві вже тому, що західні дипломати та й російські пропагандисти кожного дня чують ці штампи у ефірі російських офіційних медіа. А російські пропагандисти так самі створюють ці штампи згідно із вказівками з адміністрації президента Російської Федерації Володимира Путіна. Кому цікава вся ця арія у виконанні Рогозіна, який навіть не має голосу Соловйова, Кисельова чи мерзенної Симонян? По-друге, якщо вчора про Рогозіна знали виключно на території Російської Федерації чи України і сміялися над його пораненням вголос, так тепер, після його листа до посольства Французької Республіки у Російській Федерації, Рогозін має всі шанси стати героєм анекдотів у Парижі. Тим більше, що у Франції дуже люблять от такі саме гуморичні історії про те, кого куди могли випадково поранити.
Може, Олександр Дюма, коли писав свої романи про таких от анекдотичних персонажів, уявляв собі, що рано чи пізно з'явиться такий Дмитро Рогозін, який буде надсилати уламки з власної філейної частини, ну, прямо на адресу Єлісейського палацу. І таким чином, якщо у посла Французької Республіки в Російській Федерації вистачить почуття гумору, і він вирішить все ж таки переспрямувати уламок з філейної частини Рогозіна до Єлісейського палацу, то він обов'язково повідомить президенту Французької Республіки та його радникам про те, звідки ж така цікава штучка з'явилася у посольстві Французької Республіки у Російській Федерації. І Еммануель Макрон не прочитає листа Дмитра Рогозіна із прокльонами та погрозами, але буде сміятися над колишнім російським віце-прем'єром та невдалим головою Роскосмосу вголос. Ну, тобто, все, чого може реально досягнути Дмитро Рогозін, він стане анекдотичним персонажем ще для однієї великої країни. Не тільки до власної, не тільки для України, де Рогозін давно вже став одним з символом абсолютної російської дурості і бузовірства, а ще й до Французької Республіки. Якщо Дмитру Рогозіну було потрібно виступити клоуном ще й в паризькому цирку, то можна сказати, що його уламок, спрямований на адресу посольства Французької Республіки у терористичній федерації, досяг своєї мети. Тепер зона сміху над Дмитром Рогозіним буде розширятися. Треба ще й до Білого дому надіслати уламок, це теж було б непогано. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги над Рогозінами.